Що можна сказати і під час сексу, і на похороні? Вам потрібна серветка? Вибачте, ви були близькі? Дякую, що прийшли. Це сталося надто рано. Звуки тихого ридання. Я не очікував, що тут збереться вся родина. Підморгнути дідугану в іншому кінці кімнати і сказати «Ти наступний». Гадаю, після цього я тебе більше ніколи не побачу. Ти приходитимеш до мене у снах. Це так важко. Мене розриває зсередини. О Боже. Не плач, бо все закінчилось. Посміхнися, бо це сталося. Не плач, бо це сталося. Посміхнися, бо це закінчилось. Це сталося так несподівано. Це глибока діра, та ми збираємось її заповнити згодом. Твій чоловік був моїм найкращим другом. Це нормально, у таких ситуаціях природно плакати. Було б набагато краще, якби ти був живий. Я бачу, ви принесли запіканку. Люди приносять тобі запіканку в обмін на секс? Я сплю не з тими людьми. Важко бачити, як вона просто лежить і не рухається. Ти повинен був протриматись довше. Замість квітів надішліть гроші. Ні-ні, це складно, але я із задоволенням це зроблю. Нам знадобляться ще принаймні три симпатичні міцні хлопці. Ми займемо свої позиції на початку і пройдемо цей шлях разом до кінця. У цю мить задні двері мають бути відкриті. Почнемо на рахунок п'ять, зможемо одночасно напружити м'язи. Треба зачекати, поки до нас приєднається священник. Це просто так боляче. Повільно опускайте його. Це все? Ось так все закінчиться? Вона виглядає так, наче спить. Сподіваюся, він знову встане. Це обійшлося набагато дорожче, ніж я очікував. Що це за запах? Він недовго протримався. Вибачте, мені не варто так сильно плакати. Дуже сумно, що наша родина збирається тільки в таких випадках. Вимкніть камери, будь ласка. Ви впевнені, що достатньо глибоко? Він не був тут довго, та він чудово провів тут час. Слава Богу, що все закінчилось. Я прийшов лише тому, що хтось помер. Я не можу уявити, наскільки це все для вас жахливо. Він у кращому місці. Я такого ще не переживав. Ми знали, що це станеться, але ніщо не може підготувати вас до того, як швидко. Ого, вона напрочуд холодна. Прийміть мої співчуття. Це мав бути я, а не він. Нарешті всі тут, ми можемо починати. Я віддав би все за те, щоб ти поворушилась. Вам знадобиться психолог, щоб знову стати на ноги.
Принаймні страждання закінчились. Досить говорити, просто запхайте його в яму і продовжуйте. Чому я нічого не відчуваю? Сподіваюся, вона не прокинеться на півдорозі. Не могли б ви вимкнути телефон, це неповага. Боже, чому вона не могла залишитися довше? Неважливо, що ти помер, для мене ти завжди будеш таким самим. Мені дуже шкода, я тебе підвів. Ти довіряла мені, а я тебе підвів. Принаймні це було швидко і безболісно. Він дивиться на тебе згори. Куди покласти квіти? Вона була чудовою у багатьох аспектах. Наш час разом був коротким. Я не думав, що все так закінчиться. Ну, це було сумно, та я радий, що мій Убер нарешті тут. Ніколи не думав, що тут буде її сестра, але я радий, що вона прийшла. Ти виглядаєш трохи блідою. Твоя мама чудово виглядає в цій сукні. Я не можу повірити, що прийшли всі мої двоюрідні брати. Колись приємні речі просто закінчуються. Я люблю тебе, мачухо. Можна я це зніму? Ви залишитесь на фуршету після? Більше не можу цього терпіти. Не думаю, що зможу це витримати. Закрийте йому чимось обличчя. Хто всі ці люди? Це найгірше, що зі мною коли-небудь траплялось. Я так само розчарований, як і ти, запевняю. Час покласти зверху дошку. Це так виснажливо. Шкода, що вам довелось це побачити. Зараз я і п'ятеро моїх друзів відвеземо вас до місця спочинку. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео запропонуйте свій варіант універсальної фрази. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!